Чекайте, скоро на неї буде огляд. На цю пічку. Звісно, я туди знову напхаю теж цеглин, бо щось не подобається мені, як вона горить. Добрий ранок. Як я й обіцяв, огляд моєї буржуйки, яка опалює баню. Такий котел, якщо ми знаємо, якщо в бані котел не гріє, натопити баню нереально, тому повинен гріти. Заводська версія мені теж подобалась, але в заводському виконанні наварені уголки по боках, є невеличкий на два отвори колосничок маленький, і на задній стінці створена подача вторинного повітря. Мені все подобалось, все працювало, але поки не нагріється весь метал, ішов дим. З моїм доопрацюванням, хто дивиться мій канал, ви знаєте, <clears throat> методом експериментів я винайшов завужений хід із шамотного кирпича, який дозволяє зразу після розпалки зразу палити бездимно. Тобто ось таке піддувальце, там колосничок і на задній стінці подача вторинного повітря. На листочку зараз намалюю, як було, як стало і чому стало краще. Моя доработка працює. Хто мене дивиться, хто дивиться мій канал, той може повірити на слово. Я вже нічого не важу, просто говорю, що в 3 рази менше пішло дров для нагрівання бані до 80 градусів. В 3 рази менше. Зараз розгорнемо, подивимося, в якому стані цегла. Вона біла і видно, куди заходить полум'я. Так. Ось виставив так, щоб вам було видно, куди заходить полум'я. Вон по центру воно заходить і все туди догорає. Ось сюди заходить і все догорає.
Ось так дверки закриваю, але не повністю. І попілу теж практично немає, попілу зовсім, все перегорає. Відкриваємо тихенько. І отак воно горить. Заглянемо ще разок. Ну, дрова як лежали, там так і лежать. Ось, вони не згорають. Лежать собі і тліють, а температура йде. Ще разок і віничком. О, хорошо. Так, горить, зараз покажу дим. А диму нема. Горить. Все поставив на провітрювання. Хай сохне. А ми з вами, друзі, підіб'ємо підсумки, що я зробив за вихідні, як я провів свої вихідні. Почали. Провів модернізацію своєї грубки в бані. Ось такий там виклав хід завуження шамотною цеглою. І воно горить бездимно.